Якщо не дадуть нам світла, ну, води, то дійсно не буде тепла, будемо тут грітися. А що робити? Дрова є в лісі, підемо по дрова і будемо тут грітися.
У цьому підвалі жителі багатоповерхівки планують зимувати. Тут встановили буржуйку. Світла немає, опалення немає, а вікна закриті плівкою. Аби хоч якось зігрітися, люди розводять вогнище на вулиці.
Ничем не греемся. Два одеяла сверху, когда ложимся спать. А так в основном на улице.
Живе Юлія на п'ятому поверсі. Це її розбитий балкон, зруйноване горище та покрівля. Дощі заливають квартиру. На стелях в усіх кімнатах отвори від уламків. Спить жінка в цій кімнаті.
Одетая, в шапке. Все, два одеяла.
Скільки у вас градусів?
Сейчас, а мы сейчас узнаем.
Где-то 5, по-моему, градусов тепла.
6.
Ладно, воду будем пить с талого снега, там остальные вещи тоже мы уже продумали, но хотя бы свет, чтобы дали, чтобы мы могли там чаечек приготовить, что-то приготовить, ну, жиденького, я имею в виду суп, борщ, там, что получится кашки. Вот. И можно было бы, конечно, обогреть комнату хотя бы на 1 киловатт калорифером. А у нас ничего, ни воды, ни газа, ни отопления, короче, ничего нету. Как нам дальше жить? Что нам дальше это сам? Будем замерзать. Вот. По-другому никак.
Газу в Святогірську не було й до повномасштабного вторгнення російської армії. В квартирах готували на електроплитах. Зараз на вулиці. В під'їздах на кожному поверсі запаси дров. Від постійного холоду вже захворіла, каже жителька іншої п'ятиповерхівки Наталія.
Мало того, что мы пережили это все, то еще и замерзать. Одетые спим, одетые ходим.
І у вас же ж ніякої альтернативи, щоб обігріватися?
Нема ничего, а что ж будет?
У місті працюють пункти обігріву. Це палатки, які опалюються буржуйками. Всередині є стільці та столи.
Тут люди можуть прийти трошки погрітися або підігріти їжу, проте, як ми бачимо, тут нелюдно.
Енергопостачання в місті відновлять найближчими днями, каже начальник Святогірської військової адміністрації Володимир Рибалкін. Спершу підключать соціальні об'єкти. Офіційної дати, коли світло буде в квартирах, не називає.
Багатоповерхівки є руйнування. Це треба обстежити, наскільки туди можна включати. Ми розуміємо, що якщо люди немає опалення і люди почнуть включати електроприбори, то це може знищити весь житловий фонд.
У місті підготували соціальні заклади на зимовий період. Охочі можуть перезимувати там. З міркувань безпеки адреси будинків у адміністрації не розголошують.
Доставлена альтернатива. Зараз ми опрацьовуємо два об'єкта, в яких буде і світло, буде і водопостачання, буде і комфортні умови для тимчасового зимового проживання зимового періоду. І, в принципі, ну, вже буквально з дня на день будуть ці об'єкти підготовлені.
Наразі в Святогірську живе близько 7 сотень людей. Після звільнення від окупантів місцеві жителі повертаються. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному. Донбас.